Саме розташування лісотехнічного коледжу на такому природньому ландшафті уже дозволяє учням бути постійно серед природи, вивчати необхідні дисципліни не лише в аудиторіях, а й проводити практичні уроки, як кажуть, на свіжому повітрі у спеціально створених навчальних полігонах і дбати про збереження всього, що дає і насолоду, і натхнення.
Студентська рада в нас завжди допомагає студентам, ми підтримуємо їх, дивимося за чистотою, за порядком. В нас в коледжі дуже красиво.
А ось ця так звана екологічна стежка з гарно устеленими доріжками та іншими спорудами створена недавно зусиллям учнів та педагогів, всіх працівників лісотехнічного коледжу. Тут можна дізнатися і про рослинний та тваринний світ Полісся. Це дозволяє готувати спеціалістів масових професій, в тому числі і робітничих.
В цьому році відкрили дві нові спеціальності – це мисливське господарство і землевпорядкування по підготовці молодших спеціалістів, а також отримали ліцензію на підготовку робітничих професій. Сюди входить лісник, лісоруб і верстатник. Тобто ми за рік підготовки надаємо можливість людям отримати диплом професійного робітника, а далі ці люди можуть продовжити навчання у нас на молодшого спеціаліста.
Є ще у лісотехнічному коледжі і тепличне господарство. Це також допомагає учням збагачувати свої знання у вирощенні рослин, завезених з інших територій, в умовах нестандартних для нашого Полісся.